Вже от як в мене будуть стояти панелі, і в мене вже є генератор, бо він вже по-любому є. От я вже тоді буду, ну, дуже вже спокійно спати. А ну, хорошо, так ми ж не гарантували, чи буде в цей момент світити сонце. Ну так це проблеми сонця, так домовляйтеся. Сьогоднішнє наше відео про те, коли починається проєкт будівництва власної сонячної електростанції, яка буде економити електричну енергію в наступних 20-25 років, як правильно поставити цілі, що досягне сонячна електростанція, які результати вона може дати, які під час цього можуть бути виникнуть ризики, а відповідно, наприклад, і поточні якісь витрати на її обслуговування. Узагальнених 10 запитань, які найчастіше трапляються в момент підготовки до будівництва власної сонячної електростанції. Все це в сьогоднішньому нашому відео від компанії «Сонячні системи». Коли в 2020 році ми проводили перші зустрічі з рівненськими бізнесменами, та й не тільки з рівненськими, їздили у Львів, у Київ і розказували взагалі про можливість будівництва сонячної електростанції, це виглядало як якесь незрозуміле проповідництво, незрозумілого рішення. Але знайшлися люди, які вже от є сонячна електростанція, конкретно це наш клієнт «Агропереробка», якій цій сонячній електростанції в жовтні цього року виповнилось 3 роки. Повністю себе окупив бізнес-проект, люди сказали, що це дійсно класне рішення, працює кожного дня, економить електричну енергію. Але було б тисячі хейтерів, які казали, що це не робочий механізм. В умовах, коли в 2023 році електрика стала по 7 гривень, ну, реальність така, що сонячна електростанція – це не інвестиція, а реально основний засіб. Звати мене Марко Святослав, ми вже 6 років займаємося тим, що підтримуємо наш YouTube канал, і поряд з цим ми будуємо сонячні електростанції для українських сімей та бізнесу. Збудували понад 500 проєктів, і тому всі ті запитання, які сьогодні в нас прозвучать, і всі ті теми, які ми готуємо, це теми абсолютно взяті з реальних життєвих підприємницьких ситуацій. Збудувати сонячну електростанцію і отримати від неї потенційні кіловати і використовувати його у власному бізнес-процесі. Так зробив Епіцентр, ОККО і ще десятки тисяч компаній в Україні і світі. Логічне запитання, яке на цьому виникає, який відсоток сонячна електростанція зможе покривати в конкретний день літом і зимою, в конкретний тиждень, наприклад, осінню і весною, або в конкретний місяць, такий як січень і липень. Інша формула в тому, що скільки сонячна електростанція зможе виробити конкретних кіловат, буде залежати від потужності сонячної електростанції, якості її встановлення і направленості. Але візьмемо таку дуже грубу формулу, яку варто би було би запам'ятати, коли розраховується потужність сонячної електростанції. 1 кВт встановленої потужністю сонячних панелей протягом року виробляє 1100 кВт електричної енергії, яку можна буде використати в своїх виробничих, там, побутових чи офісних якихось цілях.
З цього слідує, що в нас буде абсолютно нерівна генерація в зимові і літні місяці. Основні пікові місяці, коли в нас приходиться генерація, в нас прийдеться починаючи з березня і по жовтень. Це будуть, ну, можна сказати, це десь буде припадати порядка 80% від загального цього об'єму в 1100 кВт. 100 кВт сонячна електростанція в умовах Західної і Центральної України гарантовано виробить 110 тисяч кВт електричної енергії для власного виробництва чи якихось інших побутових чи виробничих потреб. Логічне продовження цього запитання: ну так що ж, відповідно, я не зможу відмовитися від послуг обленерго і не стану абсолютно енергонезалежним. Відповідь так і звучить: ні, від послуг конкретного енергопостачальника повністю відмовитися в умовах діючого там законодавства, в умовах діючих можливостей сонячних електростанцій не можна і не варто навіть таке розглядати. Очікуваний ефект від роботи сонячної електростанції, яка вже працює в конкретному бізнесі. Коли відключиться централізоване енергопостачання, моя сонячна електростанція допоможе моєму підприємству бути енергонезалежним. Ну, на жаль, реальність така, що для того, щоб ця мрія відбулася, то просто сонячної електростанції, яка класично буде допомагати економити щодня, її буде недостатньо. Для цього потрібно передбачити енергосховище у виді величезної кількості акумуляторів, і при цьому потрібно однозначно передбачити, узгодити роботу із такою установкою, яка 100% вже є на вашому підприємстві, це з дизель чи бензогенератором. Нормальне при початку взагалі будівництва власної електростанції цілитися в діапазон покриття від 30 до 40% власного енергоспоживання. Фокус будівництва сонячної електростанції під власне споживання полягає в щоденній економії. Якщо потрібно, ставиться до неї інша вигода, відразу перепрофільовувати технічне завдання, що повинна сонячна електростанція так само виконувати роль величезного безперебійника. Тоді такий проект відбудеться, але тоді він буде мати зовсім інший цінник і зовсім інші терміни окупності. Запит на конкретне будівництво 100 кВт. І при цьому є два різних технічних завдання. В одному випадку збудувати його потрібно на землі, в другому випадку збудувати його потрібно на даху. Яка буде різниця в ціні і які потенційно одні і інші вигоди? Середня вартість будівництва сонячної електростанції в цінах жовтня 2023 року в середньому коливається в районі 550-600 доларів за один збудований кіловат. Це на сьогоднішній день середня температура по ринку, з якою воюють конкуренти, за яку борються клієнти. І якраз в цей момент треба скласти дві складових: час будівництва, якість будівництва і все це рішення, яке ще повинно пропрацювати в наступних 25 років. Що з цього слідує? Збудувати на даху Вимагає меншого фактично трудозатрати по металу, вимагає простішого монтажу і реально оперативніше будується. Відповідно, результат енергетичний приходить швидше. Наземна конструкція, в моєму розумінні, будується в тому випадку, коли дахи надто високі і не мають можливості обслуговувати, тому що все-таки наземну конструкцію її простіше обслуговувати. І друге питання по ресурсу. Ми маємо взагалі цю площу, де можемо встановити сонячні панелі. В майбутньому ресурсному обслуговуванні самих сонячних панелей це простіше. Коли говориться про хорошу ціну на будівництво, тут треба сказати, що дуже класно, коли компанія може дати хорошу ціну за умови збереження всіх тих якісних характеристик, які на сьогоднішній день ставляться до сонячної станції, яка має прослужити 25 років. 25 років термін експлуатації такої установки. І коли цьому передували хороші операційні процеси, якісна робота з постачальниками, супер відлагоджені всі внутрішні процеси, що ніхто нічого не забувається і ніде ніякого немає обману, це одна сторона. Але коли під підміною поняття, що хороша ціна – це неякісні, наприклад, там, кріплення для сонячних панелей, чи це, наприклад, якісь незрозумілого походження там, інвертори, які мають гарантійний термін прослужити не менше 10 років, от тоді це інше питання. Розбираючись в конкретній специфікації сонячної станції, потрібно зважати на конкретні деталі, тому що в терміні навіть і 10, і 5 років експлуатації це принципово впливає на генерацію, а тому і на термін окупності проєкту, і на ті взагалі енергетичні результати, які дасть ця конкретна установка. Які операційні витрати потрібно закласти на те, щоб власну сонячну електростанцію щороку обслуговувати? Іншими словами, скільки коштує обслуговування однієї сонячної станції протягом років? Візьмемо для прикладу потужністю 100 кВт. Логіка виглядає таким чином, що приблизна мойка такої сонячної електростанції обійдеться порядка 10 тисяч гривень. Технічний нагляд, якщо це не передбачено в гарантійних зобов'язаннях перед постачальником, орієнтовно так само обійдеться в 10 тисяч гривень. От приблизно це та сума коштів, яку потрібно закласти на обслуговування 100 кВт станції. Що важливо? Важливо будувати сонячні електростанції відповідно до правил установки електрообладнання. Важливо будувати з дотриманням тих пожежних норм, які складаються на кожному окремому виді виробництва. Це можуть бути дійсно там складні виробництва, і там буде окремі вимоги до умов прокладання кабелів, до умов того, як ці роботи взагалі повинні виконуватися. Найбільш простий і контролюючий орган, який трапляється в роботі конкретного підприємства, це обленерго. От обленерго прийде і мені щось буде казати, як цю установку вводити на сьогоднішній день в експлуатацію. В моменті на сьогоднішній день, так як прописаний в загальних Взагалі правилах роздрібного ринку електричної енергії встановлено можливість будувати кожному українському бізнесу такі електроустановки. Якщо вони не обладнані акумулюючими ємностями, то в даному випадку навіть і інформування в обленерго в моменті жовтня 2023 року його як таким чином офіційно не зафіксовано. Однозначно потрібно до цього передбачити технічні паспорти на обладнання, вимагати від монтажної організації відповідних вимог до оформлення взагалі будівельної документації по факту будівництва. В майбутньому, якщо це виникнуть якісь такі там моменти по врегулюванню її там потужності і так далі, основна умова те, що сонячна станція будується на стороні конкретного абонента і фактично вона відноситься як до будь-якого іншого електротехнічного обладнання, яке вже стоїть на підприємстві. Коли не варто будувати сонячну електростанцію, чи коли ці умови будівництва, вони ще підкріплені історією конкретних обставин ведення бізнесу. До таких обставин ведення бізнесу, якщо це виробничі площі, і стоїть питання, коли це оренда. І чи варто би було би на оренді, на орендних площах будувати таку власну сонячну електростанцію. Розрахунковий термін окупності бізнес-проекту «Власна сонячна електростанція» – це 4 роки. Якщо договір оренди довший, відповідно є логіка збудувати дозволу орендаря таку генеруючу установку, отримувати власну генерацію за ціною, розрахунковою ціною приблизно від 2 до 4 гривень, і відповідно вам зразу відповідь, що таку установку будувати варто. Друга умова відносно сумнівів будівництва: якщо дах перебуває в ненормальному, взагалі ремонтному стані, перш за все ремонтується дах, приводиться до того, що він повинен експлуатуватися ще наступних 25 років, тоді встановлюється сонячна електростанція. Заходити зразу в великий проект без якихось підтверджених аргументів, що це таке, як він працює конкретно на нашому підприємстві, доволі обережно. Будуйте в першу чергу сонячні електростанції, інвестуйте мінімальну кількість коштів чи мінімально зрозумілу кількість коштів, наприклад, на конкретний цех. Передбачайте відразу перетворювач, інвертор потужністю, наприклад, теоретично потужністю, наприклад, 100 кВт, встановлюйте 30 кВт по сонячним панелям і отримуєте результат, і з цього результату далі для себе приймаєте рішення, чи розвивати цей проект, чи не розвивати. За тим посиланням, яке ви знайдете в нас безпосередньо в описі до даного відео, на сайті ми опублікували взагалі перелік всіх можливих джерел фінансування, які на сьогоднішній день доступні для українського бізнесу, щоб профінансувати будівництво власної сонячної електростанції. Знаю, що такі зайняті люди, як підприємці, коментарі не пишуть. Номер телефону на екрані, передзвоніть, отримайте власну консультацію, чому варто встановити сонячну електростанцію і за нею задуматися вже просто не завтра, а сьогодні. З вами був канал «Сонячні системи». Слава Україні! Перемога буде за нами!